Записую це відео, бо просто хотів вам подякувати. Подякувати, що дивитесь мій туристичний контент. В цей важкий час подякувати, що дивитесь мої огляди туристичного спорядження. Я ось так сиджу кожного дня, знімаю, намагаюсь показати вам щось цікаве і щось таке, що подобається мені. Як завжди, повні відео всі на моєму YouTube каналі. Більш коротенький якийсь опис ви можете зустріти в моєму інстаграмі чи телеграмі. Також там будуть різні посилання на різні речі, барахолка, речей вживаних, так, моїх, а також глядачів і підписників. Тобто кожна людина можна, може, може, може додати свої речі, використані в мій телеграм-канал, і там спробувати продати. Бажаю вам у цьому успіхів. Або знайти щось, наприклад, написати «хочу там щось таке от придбати», наприклад, не знаю, пальник Optimus, і, можливо, в когось є, в когось лежить, і хтось захоче вам допомогти і продати. Отже, хто хоче просто більше дізнатись про мене, про всілякі дрібнички, про там різний лайфстайл, різні приколи, позакадрові там різні моменти, то це вам, будь ласка, в Телеграм. З часом там буде більше інформації, більше всілякої двіжухи, поки що не дуже. Але все колись починається і, в принципі, від цього я нікуди не дінусь. Тобто з часом все буде. Тому не зволікайте, приєднуйтесь. Сидів, розповідав вам сьогодні про рюкзак ось такий Terra Incognita Comp двадцять вісім на двадцять вісім літрів. Тут Y K K всіляка фурнітура, яка вон хочете, бачите, яка краса. Відсвічує, не дуже все зрозуміло. Наліпка вон Terra Incognita тут є. Прикольна річ. Можна зачепити, дивіться. Ось так чіпляється до валізи, якщо ви плануєте раптом кудись їхати. А також показував вам свій старенький рюкзачок, з яким я бігав досить довго, від фірми Case Logic. Вони роблять рюкзачки і сумочки там всілякі для техніки, для ноутбуків. Я з ним майже весь світ об'їхав. Коли ще я працював на судні, на судах моряком, то багато чого бачив і їздив от з цим рюкзачком. Купував я його десь в Техасі дуже-дуже давно. Підписуйтесь, будь ласка, в мене є Інстаграм, Телеграм, Ютуб. Адекватний туристичний контент постійно. Всім дякую.